Хочу почати з того, що відбувалося сьогодні вночі. Це чергова шахедна атака. Є звіт від повітряних сил по кількості знищеного ворожого залізяча. 5 балістичних ракет «Іскандер-М» з Криму вони летіли, 170 ударних безпілотників та безпілотників-імітаторів інших типів. Летіли вони з районів Курська, Міллерова, Орла, Приморсько-Ахтарська і Чауди. Це тимчасово окупований Крим. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Частина, знову ж таки, 74 ворожих безпілотника збита, а по балістичним ракетам збито 0. Мабуть, я хочу зосередитись на тому, яку стратегію, це вже не тактика, це, мабуть, вже якась стратегія їхня терористична, обрана ворогом. Безпілотниками конкретно по певному місту. Цієї ночі це Одеса. Один в багатоповерхівку влучив, ще один втрапив там в, скажімо так, в зону нежитлову. Так, уламки падали так само. Але сьогодні це Одеса, перед цим це був Харків прицільно, перед цим Суми, перед цим Київ прицільно. Інколи прицільно застосовують ракети, теж конкретно по якимось точкам, не розкидано, як це було там рік тому навіть, чи може навіть півроку тому. Вони просто більше почали кліпати, тому вирішили отак хмарами, роями летіти, ну, направляти їх по окремим нашим населеним пунктам. Чи я просто дивлюсь статистику, з приходом Трампа стопи зірвані, і тепер можна займатися, ну, звичайним тероризмом, не прикриваючись якимись військовими об'єктами.
Я не думаю, що тут так про Трампа. Це просто зміна тактики. Не пов'язую би це з особистістю Трампа, ні з його діяльністю, ні з його обіцянками, ні з його методами ведення перемовин. Це зміна тактики, яка пов'язана в тому числі з тим, що вони збільшили виробництво дронів. Багато їх вони виробляють. Ну і використання балістичних ракет тут, в принципі, теж той факт, що ми не маємо достатньо засобів для того, щоб повністю прикрити повітряний простір від саме цього виду озброєнь, тому вони бачать, що це гарантоване влучання кудись, де вони на себе намітили. Ну, відповідно, навіть і з точки зору і ударів по Києву, балістика, на превеликий жаль, ми бачимо, що і київське ППО почала пропускати, тому що теж вони запускаються в такий спосіб, щоб прорвати оборону. Ворог теж вдосконалюється і теж обирає нові тактики для повітряних ударів. А стосовно шахедів, так, вони зграями летять на міста для того, щоб знову ж таки перевантажити систему ППО і знову ж таки завдати якнайбільше шкоди, передусім мирному населенню. Ви порахували міста. До речі, на Київ теж летіло цієї ночі. Там певна кількість дронів була, летіла на Київ, можна було почути роботу ППО, але без наслідків, очевидно, для столиці, на щастя, цього разу. І більше того, вони ще використовують різну тактику саме цих ударів дронових. Зараз вони буває таке, що летять на низьких висотах, значить, а в міській забудові чудово розуміємо, що це таке. Якщо мобільна вогнева група працює, там десь дрон винирнув з висотки, то дуже мало часу для того, щоб його перехопити. І буває таке, що ці дрони летять на значних висотах, понад 2 кілометри, а в такий спосіб мобільно-вогневі групи, які озброєні кулеметом, ну кулемет банально не має такої дальності, не перекриває таку висоту. Не можна їм таку висоту бити, щоб збити щось. А після того цей дрон ще й пікірує, немов ракета балістична вниз. І це теж ускладнює ситуацію. Тому ми бачимо, вони використовують різні тактики, різні підходи для того, щоб завдавати удару по мирних містах. Це терор місцевого населення. Він почався. Ну, він почався з каденції, справді, він почався, коли Трамп став президентом, хоча я знову ж таки хочу повторити, я б не пов'язував би цю історію з цим фактом. Хоча використання балістичних ракет більш широке, ми бачимо, що воно стало достатньо регулярним. Очевидно, ворог намагається розрахувати, коли в нас і закінчиться і протиракети для того, щоб перехоплювати ці ракети. Бо він бачить, що Трамп не передає озброєння Україні. Хоча буквально сьогодні вранці з'явилася доволі обнадійлива інформація про те, що начебто було схвалено продаж озброєння Україні.
Так, Київпост про це написав, 50 мільйонів доларів.
Так.
Адміністрація Трампа наче схвалила перший експорт зброї до України.
Тому, очевидно, в цьому транші можуть з'явитися і ракети. Ну, якщо це продаж, то це продаж. Тобто ми можемо купити все, що захочемо. Питання тільки в тому, коли воно буде до нас доставлено. Але це вже обнадійлива інформація, тобто в цьому сенсі крига скреслена.
Угу. Стосовно того, що ми можемо купити все, що захочемо, а Штати ж нам можуть і не все продати, якщо захочуть. От що 100%, окрім томагавків, ну, для яких у нас просто немає ні кораблів, ні наземних установок, звідки їх запускати, і тедів цих, тому що, ну, очевидно, що Штати їх собі теж тримають. Там ж золотий купол у них, за словами Трампа, буде створено. Що ще, ну, 100% нам навіть не продадуть Сполучені Штати?
Ядерну зброю, кораблі, я думаю, нам це точно не продадуть. <laughs> Ну, я думаю, якщо справді буде підтверджено офіційно цю інформацію про те, що схвалено цей продаж, а схвалено продаж по такій лінії, що там не буде анонсів, що було куплено, ми не будемо отримувати, значить, інформацію достеменно про те, що було куплено. Я думаю, що ставка буде зроблена все ж таки на засоби ППО. Це зараз найбільш нагально.
засоби ППО, передусім ті, які перехоплюють балістичні ракети. І, безумовно, ставка буде зроблена на боєприпаси, ті, які не можуть нам наші європейські партнери замістити. Це Хаймерси, GMLRS ракети для систем Хаймерс, можливо, це може бути Атакамси. Тобто буде, очевидно, на мій погляд, буде закуповуватися саме те, що не можна дістати де-інде, що не можуть нам замінити європейські партнери і що не можемо ми виготовити самостійно.